Я вас дуже прошу, друзі, зробіть, будь ласка, репости, спеціально записую це сторіс швиденько. Гуляють групами, особливо там в телеграмах, всюди-всюди, що якщо у вас зараз немає T P S, то ви перший раз не можете подаватись, лише можуть зараз продовжувати T P S ті, хто є. Дивимось на офіційний сайт U S C I S і тільки там черпаємо інформацію. Дивіться, показую. Йдемо на офіційний сайт міграційної служби U S C I S, сторінка T P S. Дивимось, так, дійсно тут вже оновилось, бачите, вже інформація йде про новий T P S, що до жовтня, бла-бла-бла. То це все зрозуміло. Читаємо, коли подаватись на T P S. Читаємо. Якщо у вас T P S є зараз, ви маєте T P S, то у вас є вікно сімнадцяте січня, вісімнадцяте березня двадцять п'ятого року. І це must, тобто обов'язково в це вікно ви маєте продовжити T P S, якщо він у вас є. Якщо ви подаєтесь на перший T P S, той, що був з двадцятого жовтня, то ви маєте зареєструватись до дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Всі, у кого немає T P S, але ви підпадаєте, тобто ви заїхали до шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього, ви можете подаватись перший раз до квітня двадцять п'ятого року. Все нормально, бачите, на офіційному сайті.